В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M. Я її ведучий Андрусишин Юрій. Я розповім про всі події у світі та нашому закладі освіти. Родинні свята надзвичайно важливі, адже вони дають можливість зблизитися батькам з дітьми, бабусям та дідусям з онуками. Тощо Міжнародний день сина – одне із таких свят. Цей день не належить до офіційних свят та не позначений як вихідний у календарі, проте діти з нетерпінням чекають цього дня. Варто сказати, що Міжнародний день сина – це нагода не тільки створити справжнє свято для синочка шкільного віку, але й привітати дорослого сина. А ще це нагода різним поколінням зібратися за столом. Версій започаткування цього дня багато. Народження сина в будь-якій сім'ї, незалежно від культури, національності та віросповідання, завжди було великою подією. Кожен батько прагне мати насамперед сина, адже нащадок чоловічої статі – це цінний продовжувач роду. Окрім того, в подальшому саме син бере на себе відповідальність за всю родину. Ще двадцять другого листопада проводиться День гуманного суспільства. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року невелика група однодумців, стурбованих захистом тварин, заснувала Гуманне товариство у своїй промові на вручення Нобелівської премії миру тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Доктор Альберт Швейцер зазначив, що співчуття, в якому коріниться етика, не набуває своїх істинних масштабів, доки не охопить не тільки людину, а й кожну живу істоту. Саме на цьому принципі журналіст Фред Майєрс і ще троє людей заснували Гуманне товариство у Вашингтоні, округ Колумбія. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року вони хотіли боротися з тим, що вони вважали жорстоким поводженням зі тваринами в національному масштабі, і розв'язувати проблеми благополуччя тварин, застосовуючи стратегії, що виходять за рамки можливостей місцевих організацій. Це всі події на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких, мирного нам неба всім та слава Україні!